Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми покляцаємо тестнет такого проєкту, як HashGreen. Це децентралізований обмінник, побудований на блокчейні CHIA. Скажу зразу, тестнет непростий, нічого воно тут не хоче рухатись. Я на одному із своїх аккаунтів ледь пройшов це діло за трошки більше ніж тиждень. Взагалі ні свапи не робляться, ні ліквідність не додається. Постійно вискакують помилки. Для колекції, звичайно, я це зробив і вирішив показати вам це. Так як блокчейн CHIA – це серйозний блокчейн, який розробили серйозні хлопці, які в криптовалютному світі від самого початку його заснування. Згідно токеноміки буде 1 мільярд токенів SG, відповідно 50% буде на нагороди за фармінг і 2,5% оце передбачено на airdrop. Багато це не мало, звичайно, в порівнянні з іншими небагато, але ж ми не знаємо, як це все буде відбуватись, тому я думаю, не помилка буде, якщо знайдеться якийсь вільний час, прокляцати все-таки дану активність. Довго поглиблюватись у цей проєкт ми не будемо, щоб не розтягувати в часі наше відео. Значить, скажу тільки зразу, що в команди буде 6-місячний кліф, а потім на протязі 4 років лінійне розподілення токенів. Таким чином, можливо бути так, що попередньо в ринок попадуть токени тільки ті, які будуть роздані аірдропом. А це може спричинити їх колосальний ріст. Оцих 2,5%, де ми зараз вважаємо мало, потім можуть виявитись досить таки непоганою винагородою. Тому йдемо працювати. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, є детальний гайд з посиланнями на всі активності, які потрібно виконати в даному тестнеті. Значить, для початку рекомендую підписатись на соціальні мережі. Йдемо у Discord, приймаємо запрошення, натискаємо кнопочку Verify. Потрібно перейти на зовнішній ресурс, авторизуватись, натиснути кнопочку Verify, пройти капчу в моєму випадку з трактором і повернутись вже на сайт, де ми бачимо, що нам вже відкрились всі додаткові розділи. Як завжди, йдемо по всіх вкладочках, читаємо, що тут пишуть, ознайомлюємося з інформацією, нажимаємо трошки оцих кнопочок, йдемо в GM, подивимося, що нам тут, де бачимо, що ми верифіковані. Далі повертаємось на сайт і йдемо у GitHub і також нажимаємо кнопочку Follow. Далі вступаємо обов'язково в Medium. Medium – це дуже корисний ресурс, де ми безпосередньо зможемо знайти всю корисну інформацію щодо розвитку даного проекту. Наступним кроком підписуємося на Twitter проекту і нажимаємо дзвіночок, щоб не пропустити важливі новини цього проекту. Далі переходимо безпосередньо до проходження тестнету. Нам потрібно встановити гаманець Huobi. Для цього нажимаємо кнопочку «Завантажити його» і додаємо в Chrome. Йдемо в вкладочку розширення сюди і натискаємо оцей прапорець, щоб наш гаманець розмістився на панелі інструментів. Далі йдемо New Wallet, погоджуємося з умовами, натискаємо кнопочку Next. Записуємо оці всі 24 слова і натискаємо кнопочку Next. Далі нам потрібно сюди написати сьоме слово, 11, 14, так, тут щось я не так, 18, 21 і 23. І нажимаємо кнопочку Next. Далі нам потрібно придумати пароль і нажимаємо кнопочку Створити гаманець. На що ми бачимо, що гаманець наш створений. Закриваємо це віконечко і далі можемо перейти безпосередньо в гаманець, і ми бачимо, що він у нас створився. Далі йдемо у цю вкладочку, нажимаємо кнопочку Network і натискаємо кнопочку Testnet. Повертаємось назад. Далі повертаємось на сайт і натискаємо кнопочку Отримання тестових токенів. Переходимо на сторінку крану, де нам потрібно скопіювати нашу адресу гаманця, вставити її в оце віконечко і натиснути кнопочку Submit. І відповідно нам надіслали тестові токени, вони сюди приходять не відразу, не моментально, потрібно трошки зачекати деякий час. В гайді на Medium є ще один кран, і я це все прикладу, посилання на цей кран у телеграм-каналі, де ви зможете також перейти і заклеймити собі токени. Куди можна вставити свій адрес і також отримати додатково тестові токени. Зараз дають по одному тестовому токену TXCH. Ну, відповідно, спочатку ви отримаєте на першому крані, а потім, коли вони прийдуть, то запросіть вже в іншому крані. Тому що якщо це зробити зразу, то воно щось там не проходить. Так далі я вже з того аккаунту не буду там очікувати, поки надійдуть туди ті тестові токени, щоб не розтягувати час, а перемістився я на інший аккаунт, де я вже пройшов дану активність. І відповідно, де нам потрібно зробити свапи. Згідно кількості отриманих ваших тестових токенів, рекомендую приблизно половину токенів TXCH поміняти на ETFRIES. Значить, беремо приблизно половину, міняємо на токени TFRIES. Натискаємо кнопочку Swap, Confirm Swap. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця Huobi.
Очікуємо на її виконання, і, як бачимо, у нас вискочила помилочка. Ці помилочки всі потрібно скрінити. Ми її заскрінимо і вставляємо її. Далі ми її виріжемо та збережемо. В подальшому нам потрібно буде в Discord залишити свій отзыв, як ми виконували даний тестнет. Тим самим команда зможе отримати на основі нашого відгуку якісь дані і, відповідно, щось тут відрегулювати, ну, якщо це, звичайно, передбачено. Далі йдемо у вкладочку Liquidity, де нам потрібно додати ліквідність. Як ми бачимо, я ліквідність вже додав, але ми ж з вами зараз знову попробуємо її додати. Значить, ліквідність нам потрібно додати в двох варіантах. Перший варіант — це традиційний варіант, побудований із двох пар, наприклад, 0,5 токенів TXCH, і відповідно зразу система підрахувала кількість оцих токенів для того, щоб створити пару. Ну, як ми бачимо, у мене балансу тут немає, давайте поміняємо на ось так. Натискаємо кнопочку Confirm і додаємо ліквідність. Відповідно, знову ми бачимо, знову помилка. Знову її скрінимо і знову її зберігаємо. Ми з вами уявимо, що наша транзакція в даний момент все-таки пройшла. Ми зробили і свап, і додали ліквідність. Далі йдемо знову у вкладочку Liquidity. Натискаємо Add Liquidity і потрібно додати Zap Liquidity. Що таке Zap Liquidity? Це можна додати тільки один токен. Наприклад, CHIA. Натискаємо галочку, я добавлю одну CHIA і додаємо кнопочку Supply. Як ми бачимо, знову привіт, знову помилка. Давайте йому знову заскрінимо. І знову збережемо. Ми з вами уявимо, що ми все-таки додали всю ліквідність. Далі натискаємо на кнопочку на нашу ліквідність, і нам потрібно якусь частину ліквідності забрати. Для прикладу візьмемо 25% і натискаємо кнопочку Remove. Підтверджуємо нашу транзакцію і підписуємо її в інтерфейсі гаманця Hugi. Очікуємо на її виконання. Чуда не відбулось, знову помилка. Ми з вами уявимо, що все у нас пройшло не так уж гладко, як би ми хотіли, але ж з якоїсь там спроби у нас все як у мене, з якоїсь там 12-ї спроби все вийшло. І далі нам потрібно залишити відгук про нашу пророблену з вами роботу. Далі йдемо в Discord у вкладочки Ideas and Feedback, де нам потрібно прикріпити наші з вами скріни, а також прикріпити наш гаманець. Бачите, тут ніхто нічого не пише, а ми ще й напишемо, опишемо суть проблеми, що відбувалось, коли ми проходили даний тестнет. І, можливо, Ми своїм повідомленням допоможемо команді розібратись в їхніх помилках, хоча, я думаю, вони і самі це все знають, і тут вже дуже багато хто що написав. Як ми бачимо, вони помилки майже всі однакові, тому ми їх колекціонувати не будемо, а просто додамо цей скрін у відгуки, додамо файл, копіюємо свій гаманець і давайте щось їм ще напишемо. Для того я увімкну перекладач з української на англійську і будемо зараз друкувати їм повідомлення. На протязі виконання всіх активностей постійно відбувалась помилка виконання транзакції. Тільки після багатьох спроб все-таки активності були пройдені. Надіємося, що в майнеті будуть враховані всі зауваження та вжиті заходи щодо налаштування обміннику на ефективну роботу. Ну, от як щось таке. Не буду перечитувати, є помилки, нема помилок. Копіюємо, йдемо в Discord і сюди додаємо. І натискаємо кнопочку Enter. На цьому будемо вважати нашу активність пройдену. За винятком того, що все-таки я її тут не пройшов, але ж ви всі, у вас всіх вийшло, ви всі пройшли. Напишіть відгук так, як усе у вас відбувалось, які помилки, на якому етапі, що у вас вийшло, що не вийшло. Ну і відповідно вас обов'язково, надіюсь, врахують і ви отримаєте достойну винагороду за пророблену вами роботу. На цьому дане відео буду закінчувати. Будь ласка, підпишіться на YouTube канал, Telegram канал, підпишіться на Twitter, заходьте у Facebook. І на цьому традиційно будьте всі здорові і живіть багато.